Тут небеса високі й сині, й краплини срібної роси, плакучі верби над ставками, калини кущики рясні, біленькі села між лісами, світанки росяні, рясні, озерні плеса, тихі ріки.
У пісні: Пів Полісся вода зеле, тільки де-не-де хутір самотній, тільки де-не-де клаптик села.
Багато вітрів історії пронеслося над цим краєм. Назавжди минули ті часи. Тепер Волинь не та. На сто вісімдесят кілометрів
Невицького району Волині. Тут, на порівняно невеликій території, срібними дзеркалами виблискують в обрамленні лісів і лук десятки великих і малих озер Черемського державного заповідника. Він єдиний у Волинській області.
Та тече з джерел оконських прохолода навсібіч. У воді, як у віконці, срібно блискає форель, а в траві цвіркочить коник, літа вірний менестрель. Подивись, моя дитино, подивись на диво це, ця водичка просто диво.
Майже в центрі української Волині розташовані Оконські джерела, вихід на поверхню підземних вод. Це диво природи розмістило
Лісів. Воно мені виникло звідкись, у нього сто сот голосів. Воно мені світить і світить, таке воно в світі одне. Я світязь, я світязь, я світязь, невже ти не чуєш мене? І голосом дивним похмурим, як
У крайньому північно-західному куточку України розташована одна з її перлин – Шацький озерний край. Ця невелика за розмірами територія – своєрідний ландшафт. Він став причиною особливої